Друзі, у нас в коментарях дуже багато людей ображаються, що ми не кажемо ціни на ось такі е, Д Б Ж. Е, Ось, я розказую, чому так. Тому що ціна, ціна вона змінюється і змінюється з геометричною прогресією. Наприклад, тиждень назад ми купували ці Д Б Ж по одній ціні, от зараз ми купили тисячу штук, і вже ціна на вісім доларів у постачальника вище. Будуть також елементи зростати. Тому, звичайно, ми можемо написати ціну, але люди будуть заходити через два тижні, дивитися на ціну, вона вже буде не актуальна, робити замовлення, е, потім е, чути ціну вже на двадцять-тридцять відсотків вище, і буде дуже багато негативу. Тому я хочу вам сказати, по-перше, замовляйте зараз, і по-друге, щоб розуміти актуальну ціну, звертайтесь, е, в шапці профіля є е, посилання на Telegram, і там будуть самі актуальні ціни на сьогоднішній день. Тому, друзі, якщо вам потрібне якісне допрацьоване Д Б Ж, звертайтесь до нашої компанії, і ми прорахуємо вам в залежності від кількості та ємності елементів.